Друзі, знаєте, я щойно чую новину, коли ви цитуєте CNN, які говорять про те, що українські війська можуть триматися в Бахмуті місяць.
Пане Андрію.
Даруйте, але це все фейки, дезінформації, нема чого поширювати CNN. Ну, очевидно, їм з Америки краще видно, що відбувається на Бахмутському напрямку. Збройні сили України будуть залишатися в Бахмуті стільки, скільки можуть залишатися і виконувати свою бойову задачу, тому що це функція Збройних сил України боронити територіальну цілісність України.
Пане Андрію, власне, ми того й запрошуємо вас до студії, аби ви спростували або підтвердили.
Мені здається, що цими всіма дискусіями навколо будуть виходити війська, не будуть виходити війська. Це функція Збройних сил України боронити територію, і дивно, щоб Збройні сили України залишали українські міста, українські території і звідти відступали. І це, знаєте, дискусія щодо Бахмуту насправді виглядає дивно в тій ситуації, коли у нас не тільки Бахмутський напрямок, щоденно у зведенні Генерального штабу говорять і про Шахтарський напрямок, про Авдіївський напрямок, Вугледарський напрямок.
Угу.
І зараз на всій території Донецької області і, зокрема, частині Луганської області, наприклад, за цю добу було 110 атак російських окупантів на різних відтинках фронту і не лише на Бахмутському відтинку.
Угу. Угу.
Це жодним чином не зменшує той героїзм, який наші хлопці і дівчата зараз демонструють, чинять, захищаючи Бахмут, але в той самий час закликає не забувати захисників Вугледару і захисників на інших відтинках фронту.
Угу.
І що найцікавіше, про що ми зовсім з вами не говоримо, про те, що не згадують в жодних медіа, щоденно російські окупанти обстрілюють північ України, Чернігівську область, Сумську область, страждають населені пункти Харківської області, тому що щоденно російські окупанти через кордон гатять по ним. Це, даруйте, така, знаєте, одразу емоційна рефлексія.
Угу. Пане Андрію, я хочу повернутися до Бахмуту і тут трішечки попросити вас роз'яснити і надати інформацію. Ми не дарма посилаємося на CNN, врешті-решт, тому що саме із цим ЗМІ спілкуються міністр Резніков, спілкується президент України. І, в принципі, Бахмут протягом уже тривалих місяців в центрі уваги. Дійсно, йому інформаційно, політично надали дуже серйозного і великого значення. Про нього, зокрема, говорив неодноразово український президент Володимир Зеленський, кажучи про те, що будемо захищати його до того моменту, поки буде в цьому доцільність. Зрозуміло, що він теж став дуже-дуже символічним для українців, тому з такою увагою, величезною увагою, величезною пересторогою, величезною підтримкою стежимо за тим, що відбувається у Бахмуті. І саме тому і хочемо роз'яснень, наскільки це можливо, виходячи із того, що можуть повідомляти військові речники.
Ваше питання, Олексію.
Ну, якщо можна, я просто хотів би попросити вас, якщо це можливо, роз'яснити, яка найближча стратегія може бути, чи достатньо стійкі позиції наразі у Бахмуті. Тому що за останні дні різні повідомлення про пересування вогневих позицій, про можливості вогневого контролю доріг постачання. Наразі ви погоджуєтеся із тією інформацією, яку CNN озвучила, що постачання і відвезення можливі, і значить Бахмут тримається далі?
Однозначно, Бахмут тримається, і днями президент повідомив про те, що відбувалося на засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача. Він чітко поставив питання, це ж знову ж таки з його слів, і генералу Залужному, і генералу Сирському, і запитав, яке майбутнє Бахмуту, і вони сказали, що треба зміцнювати оборону і стояти далі. Насправді зараз сили і засоби Сил оборони України у Бахмуті це дозволяють, існують захисні споруди, існують, скажімо, ті рубежі, на яких можуть наші військовослужбовці триматися. І я про це говорив ще 2-3 місяці тому, що це функція Збройних сил України захищати свою територію, свої міста. Так, були протягом цієї війни, протягом цього року ситуації, коли наші Збройні сили України, наші підрозділи змушені були виходити із певних населених пунктів. Але стратегія російських окупантів фактично перетворювати українські міста на пил, на крихту цегляну і бетонну. І коли, наприклад, вони нищили Соледар і просто вже не було фізично будинків чи, скажімо, укриттів, де могли б оборонятися наші сили оборони, зрозуміло, що було тактично правильно з метою збереження життя наших захисників відійти на інші позиції, де можна було оборонятися. Очевидно, у Бахмуті є така можливість, є можливість оборонятися, і наші збройні сили, наші хлопці і дівчата будуть стояти там, допоки вони можуть його обороняти. І, здається, відповідь президента, яку він цитував після засідання Ставки, була абсолютно чітка, і це сигнал і для українців, і це сигнал для всіх наших міжнародних партнерів, які починають переконувати, що там немає нібито стратегічного значення, немає потреби обороняти Бахмут. Знаєте, під час оборони Києва, коли я спілкувався із американськими газетами, до мене звернувся журналіст з Washington Post і сказав, що наскільки це правильно, що українські оборонці залишаються в Києві, стоять у житлових кварталах, чи не легітимізує це право Росії говорити про те, що українські захисники прикриваються, ніби переховуються в житлових кварталах, прикриваються цивільними мешканцями. Я в нього запитав про просте тоді питання. Тобто ви хочете сказати, що нам потрібно вийти з Києва і не захищати Київ? На що журналіст промовчав. Тому зрозуміло, що Збройні сили України будуть боротися за кожен населений пункт, за кожне місто, за кожне село, тому що це Україна.
Генерал-полковник Олександр Сирський, командувач сухопутними військами України, після свого візиту, власне, до Бахмуту заявив про те, що актуальність утримання міста зростає, бо його захоплення розв'яже росіянам руки для великого наступу. І також було зазначено, що наразі ситуація у Бахмуті важка, бо росіяни кинули найпідготовленішу і боєздатнішу частину свого війська, штурмові загони ПВК Вагнера. Українські захисники, як, власне, ви зазначаєте, тримають оборону, але також зазнають значних втрат. От щодо ситуації зі сторони ворога, чи спостерігається поповнення особового складу, техніки і все в цьому аспекті?
Ну, найголовніше, що сам візит генерала Сирського до Бахмуту вже дає свідчення і надію, якщо командувач сухопутних військ приїхав до Бахмута, фактично одна з головних, очевидно, один з головних командирів Збройних сил України, це означає, що ситуація в Бахмуті контрольована і насправді генерал може приїхати до Бахмута і, скажімо, будуть забезпечені заходи безпеки. А це все-таки, ну, говорячи цивільною мовою, топ-менеджер у нашій оборонній структурі. Що стосується російських окупантів, очевидно, задумуючи, в принципі, штурм Бахмута, заради чого це все робилося? Давайте згадаємо історію піврічної давнини. Коли російські окупанти, коли Путін фактично визнав поразку у війні з Україною, оголосивши частичну мобілізацію, нагадаю вам, помінявши тоді командувача окупаційних військ в Україні на Суровікіна, це все було свідченням визнання поразки у війні. Тоді, я нагадаю, було відбиття російських окупантів з Києва і околиць Чернігівської, Сумської областей, Харківський контрнаступ. І, очевидно, Пригожин, який тоді в оточенні Путіна намагався заробити політичні бали і показати Путіну, що він його великий друг і незмінний соратник, намагався принести йому на тарілочці якусь таку перемогу, яка б могла б цього тирана, яка б могла б цього виродка потішити. І тоді ПВК Вагнера поставили ставку на штурм Бахмута, і ми бачимо, що фактично вже з кінця літа 2022 року вони безуспішно намагаються штурмувати Бахмут. Давайте згадаємо рік тому, як російські окупанти з різних напрямків наступали в Україну, і на південному напрямку, і на східному.
і на північному. І за цей рік Збройні сили України зробили неймовірні потуги, визволили величезну українську територію. І що це перетворилося зараз? Фактично російські окупанти звели все до боротьби за місто районного значення. І вони це зараз перетворили фактично на топ-новину у своїх пропагандистських медіа. Можу сказати з впевненістю, що за час штурму Бахмута російські окупанти втратили приблизно от кількість живої сили, яка перевищує втрати у двох чеченських війнах. І це тільки в спробах штурмувати Бахмут. Їхні втрати такі катастрофічні, що вони запустили у Токмаку Запорізької області, в окупованому Токмаку, крематорій, де фактично цілодобово спалюють, утилізують тіла своїх так званих військовослужбовців. Зокрема, і для того, щоб їхні родини не отримували компенсацію на Росії. Але уявіть собі, крематорій в Токмаку не справляється з тим потоком трупів російських солдатів, що вони везуть їх фурами до окупованого Криму. І в північному Криму, і біля Сімферополя російські окупанти теж облаштували крематорії. Ми повідомляли про це у зведенні Генерального штабу, які теж цілодобово працюють на утилізацію російського біосміття. Даруйте, але тільки так, очевидно, можна назвати ось цих частично мобілізованих. От в тих радіоперехопленнях, які відбуваються біля Бахмута, самі ж командири Збройних сил Російської Федерації називають оцих частично мобілізованих або ж чмошники, або ж одноразові. Уявіть собі, отаке в них ставлення до своїх військовослужбовців, тому що вони просто, користуючись російською стратегією «русські баби, що нарожають», женуть їх фактично на убій.
Вражаючі речі, пане Андрію. Дякую вам за сьогоднішню розмову, сил, наснаги і, звісно, успіху навесні, влітку, швидшої перемоги, наближення її. Дякуємо вам. Всі тримаємося. Андрій Ковальов, пресофіцер 112-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.
Щиро дякую вам.
Це Апостроф TV. Ми рухаємося до наступних тем.